Дивіться, люди, що ми маємо. На третій рік війни. От чек. Батарейка Panasonic літієва. Магазин «Розетка» в місті Київ. На Червоної Калини. Показую. На третій рік війни, хто нам імпортує товар. Бачите? Ось. Імпортер. Росія, город Москва. Це свіженька батарея, не, батарейка, не залишки. Виробник Японія, імпортер Москва. Так «Розетка» імпортує.